Навіщо нарцису заводити родину? Нарцис – це людина, яка не має емпатії, тим не менше вона будує стосунки обов'язково з кращими із кращих, тому що стверджується також. Нарцис – це який людина, яка виглядає дуже грандіозною, успішною, самозакоханою, але при цьому всередині такої людини завжди сидить маленька нікчема, він боїться. Завжди в нарциса є певні страхи, і це страх самотності, страх не, не відповідати чиїмсь очікуванням, а саме головне – страх бути слабким. Тому він завжди буде намагатись бути максимально успішним, достігатором, таким грандіозним, красивим і буде вимагати від вас в стосунках, щоб ви ним захоплювались і говорили йому завжди компліменти. Якщо ви не будете цього робити, то поряд з вами він зробить ваше життя неможливим. Чому? Тому що йому надважливо, щоб він був самим главним, самим красивим. Як тільки він розуміє, що йому треба вас знецінювати, а знецінювати тільки цінне, він почне робити все, щоб ви відчували себе в цих стосунках нікчемою, а він був поряд з вами великим. Ваша Л П.